Продовжувати традиційну дружбу і поглиблювати стратегічну взаємодовіру. Такі плани на взаємини з Росією озвучив китайський лідер Сі Цзіньпін. Приймаючи російську делегацію в Китаї, очікують кремлівського диктатора Путіна аж на дві масштабні події. І детальніше про це поглиблення союзу Китаю і Росії розкаже Анна Брикова. Послухаймо.
Парад російських делегацій у Китаї розпочав спікер Російської думи Володін.
Самые теплые слова приветствия и добрые пожелания от нашего президента.
Він зустрівся із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Той вкотре заявив про тісні взаємозв'язки з Москвою як з партнером об'єднання країн глобального півдня.
Наші країни повинні продовжувати свою традиційну дружбу та поглиблювати стратегічну взаємну довіру.
Наприкінці тижня у Піднебесну приїде і сам Путін. Спершу у Тяньцзінь на саміт лідерів держав Шанхайської організації співробітництва, більш відомої як ШОС, а далі на парад у Пекіні, присвячений 80-річчю перемоги у Другій світовій.
ШОС – це буде такий початок низки сигналів, де Китай буде намагатися просунути такий свій порядок дня. Ну, а парад – це продовження цього, буде намагатися продемонструвати підтримку з боку багатьох країн світу і свою взаємодію і тісну стратегічну координацію з Путіним щодо загального його такого світопорядку.
А зустріч Путіна і Сі може стати лакмусовим папірцем реальної позиції Китаю щодо війни Росії проти України. Адже саме у Пекіні всі ключі від Кремля. І Сі Цзіньпін може або змусити Путіна піти на мир, або ж навпаки. Адже попри задекларовану позицію такого собі нейтрального миротворця, саме Китай дозволяє Росії вести війну на виснаження, перш за все економічною підтримкою.
В Росії доволі часто можна зустріти термін юанізація російської економіки. Що він означає? Він означає, що настільки великий вплив має Китай, що Китай може просто, наприклад, знецінивши свою валюту, вдарити по Росії, постачання Росією сирої нафти в першому кварталі 2025 року, то частка Китаю 51,7%.
Також Пекін допомагає з поставками товарів подвійного призначення, які Москва охоче використовує у військових технологіях. Про це постійно говорять західні експерти та посадовці.
Китайська Народна Республіка допомагає обходити західні санкції. Зокрема, ми бачили нещодавно сценарії, де під виглядом холодильного обладнання постачалися деталі, які потім використовувалися для будівництва дронів.
А що за це отримує Піднебесна? Перш за все, Росія, яка веде війну проти України, працює громовідводом для санкцій і гніву Заходу. По-друге, йдеться про реально дешеву сировину, близьку до собівартості, від енергоносіїв до пшениці, ще й зі зручною логістикою, виставляє Китай і умови.
Коли розмова про побудову Силособіра 2, тобто є газогін Силособіри основний, і кажуть, а давайте другу гілку побудуємо. І Китай каже, добре, Давайте будуйте, але є нюанси. Перше, ви його будуєте за власний рахунок, а по-друге, ви по ньому будете постачати нам газ за внутрішньоросійськими цінами, а внутрішньоросійські ціни субсидійовані.
Цікавими для Китаю є і військові технології. Сам Пекін свою зброю росіянам не дає, а от на їхню дивиться.
Китаю цікаво дуже отримати досвід боротьби Росії і взаємодії з західним озброєнням, яке є на території України. І ми маємо багато інформації, що Росія передає взамін на дещо там зразки тієї зброї, яку вона захопила, китайські офіцери не беруть участь у війні, але вони активно слідкують на території Росії в тих місцях, де вони можуть вивчати досвід ведення цієї війни.
Але прямого залучення Китаю у війну на боці Росії, як це зробила Північна Корея, не варто чекати, як би Путін не просив, кажуть експерти. Як і поставок озброєння, бо ж Піднебесна – прагматичний гравець і експортоорієнтована країна.
Китайська Народна Республіка розуміє, що якщо вона буде більш серйозно втягнена в це військове протистояння, то західні санкції будуть з'їдати її економіку. Адже якщо Китайська Народна Республіка почне постачати військову техніку до Російської Федерації, вона фактично зі списку загроз перейде точніше до списку ворогів всіх союзників України.
А Сі Цзіньпін точно цього не прагне і тому досі балансує між впливовим і багатим Заходом та ідеологічно близькою Росією. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Припинення вогню стане сигналом від Росії, що вона готова до дипломатії. Україна розраховує на те, що це звучатиме у Китаї на полях саміту Шанхайської організації співробітництва. Саме про це заявив президент України Володимир Зеленський. Глава держави провів телефонну розмову з індійським прем'єром Нарендрою Моді, який також буде присутній у Китаї.
Закінчення цієї війни має розпочатися з безумовного припинення вогню, з необхідної тиші. Цю позицію розуміють та підтримують усі. Неможливо предметно говорити про мир тоді, коли наші міста і громади знаходяться під постійним вогнем. Індія готова докласти необхідних зусиль і передати відповідний сигнал Росії та іншим лідерам під час зустрічей на полях саміту. Володимир Зеленський, президент України. Війна в Україні та новий світоустрій без лідерських позицій Америки. Це стане предметом обговорення на саміті Шанхайської організації співробітництва, який сьогодні розпочнеться в Китаї. Туди збирається Путін і вже прибув після тривалої перерви прем'єр-міністр Індії Моді. Напередодні в телефонній розмові з президентом Зеленським очільник індійського уряду заявив про підтримку мирного врегулювання в Україні. Моді поділяє думку, що неможливо вести розмови про мир без припинення вогню, тож готовий передати відповідний сигнал Росії та іншим лідерам під час зустрічей у Китаї. Тож, чого чекати від саміту, Олена Чернякова дізнавалася.
На 25-й саміт Шанхайської організації співпраці до Китаю приїдуть два десятки лідерів країн Азії та Близького Сходу. Буде і Путін. Уже прибув прем'єр Індії Нарендра Моді. Уперше за 7 років. Цю зустріч ще до її початку вже називають перемогою китайського лідера. Сі Цзіньпіну вдалося не лише зібрати найбільший саміт від заснування організації, а й спробувати створити новий постамериканський світопорядок. Саме для координації у регіоні започаткували ШОС 2001-го. Союз став таким собі продовженням безпекового об'єднання Шанхайської п'ятірки, яку раніше створили Китай, Росія, Казахстан, Киргизстан і Таджикистан. Зараз ШОС – це вже 10 постійних членів, між якими далеко не завжди панує розуміння і повага. Як от між Індією і Пакистаном. Через їхнє протистояння у червні міністри оборони так і не змогли погодити підсумковий документ організації. Тож затвердження декларації цього разу переросте щонайменше у дискусію, хоча усі на неї великі плани.
Китай хоче виробити політику ШОС до 35-го року. І я думаю, що включення Індії в цей порядок денний – це, ну, великий успіх Пекіну.
Бо Індія та Китай – одвічні суперники, змагаються за позицію лідера регіону. До того ж мають полярні політичні устрої і територіальний конфлікт навколо високогірної території Аксай-Чин. Та зараз між ними потепління.
Я дуже радий, що протягом останніх 9 місяців спостерігається тенденція до поліпшення ситуації. На кордонах спокійно, панує мир і спокій. Наші двосторонні відносини стали більш змістовними.
Політика Трампа штовхає Індію до такого зближення з Китаєм. І напередодні цієї поїздки в Індії з візитом перебував головний дипломат китайський Ван Ї. Для Моді важливо все ж таки показати свою таку стратегічну автономію.
Особливо тепер, коли Моді не хоче йти на ультиматум Трампа. Запровадження 50% мита на індійські товари болісно вдарять по економіці. Тарифи, нагадаю, Штати ввели, аби підштовхнути Нью-Делі відмовитися від дешевої нафти з РФ, закупівля якої від початку повномасштабної війни значно зросла. І тепер Моді перед вибором – російське паливо чи американський ринок.
Індія постачає в США продукцію, ось 24 рік, там на майже 100 мільярдів доларів США, 91 мільярд доларів США. І коли ставляться мита 50%, як на мене, це практично заборонні мита, тобто мита, які не дають можливості щось постачати на ринок Сполучених Штатів Америки.
Власне, рішення їхати на саміт Моді ухвалив 6 серпня, коли американський президент оголосив про запровадження мит.
Чим і підштовхнув стратегічного партнера сісти за один стіл із учасниками вісі зла. І там, ймовірно, Моді спробує прокласти нову дорогу для товарів, аби утриматися на плаву.
Тут не політична ситуація зближення, ще раз кажу, Індії з автократичними режимами, які сформував Пекін. Але і товарообіг, хоча вони головні конкуренти в азійському регіоні, Індія і Китай, то товарообіг у них приблизно 118 мільярдів доларів. І Індія залежить від Китаю по певним експортним потенціалам. 80% всієї електроніки до Індії йде з Китаю.
На цілий тиждень до Китаю їде і Владімір Путін. Майданчик ШОС дасть йому можливість уперше зустрітися із двома найбільшими енергетичними партнерами – Сі та Моді. З Китаєм Путін, ймовірно, говоритиме про газопровід «Сила Сибіру-2». Хоча досі Пекін не хотів брати на себе жодних зобов'язань у проєкті. Темою перемовин буде і війна в Україні.
Для Росії у визначенні її подальшої траєкторії руху дуже важливо розуміти, чи готовий Китай надалі стояти у неї за плечима у тому, аби вона виставляла ці нереальні вимоги, і в тому, щоб вона домагалася їх різними способами.
Зараз Кремль просуває ідею залучення китайських миротворців в Україні. Київ категорично проти, Пекін поки що публічно не говорить про такий намір. Натомість промацує це питання у кулуарах.
Китай пробує знайти таке підґрунтя для того, аби зрозуміти цю форму своєї присутності. І тут мені хочеться сказати, що Китаю хотілося б, як і Росії, сформувати нову систему безпеки на євразійському континенті.
Та утілення усіх планів не гарантоване. Хоча зараз, через нову політику Америки, Сі і справді отримав вікно можливостей у регіоні. Але поки так і не зміг позбутися токсичного шлейфу. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.